Всім доброго дня! Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. І сьогодні хочемо вам показати відеоогляд на японський міні-трактор торгової марки YANMAR, модель А Ф тридцять три. Серія F – це вже трошки новіші трактори, вони випускалися з дев'яносто восьмого по дві тисячі восьмий рік. І хочу сказати від себе, що хто шукає собі великогабаритну техніку, кому принципово, щоб трактор був з кабіною, я можу тільки порекомендувати дану, дану модель. Він до нас приїхав в Україну з дуже невеликим пробігом, вісімсот тридцять три мотогодини, я вам потім покажу, і в дуже-дуже доброму стані. Направду, один з найкращих тракторів великогабаритних, яких, які нам потр-, які нам попадалися, які ми привозили. Все, що ми робили в даному тракторі, це е, заміна всіх фільтрів і мастил, двигун, коробка, гідравліка. Е, і також поставили нову БКТшну резину, е, про неї ми теж поговоримо згодом, е, про колію і про е, розмір. Що хочеться взагалі сказати по трактору? Е, стоїть трьохциліндровий двигун. Е, так, потужність тут тридцять три кінських сили. Е, зазвичай вже після тридцяти японці давали чотири циліндри, але в даній серії F е, йшов все ще старий, добрий, перевірений трьохциліндровий двигун. Він, само собою, що водяного охолодження і працює в парі з механічною коробкою перемикання передач, яка має напівавтоматичне зчеплення. Що це означає? Ми рушаємо завжди через зчеплення, витискаємо його і включаємо там першу, другу, третю передачу, рушати можна з будь-якої. І надалі, коли ви хочете понизити або повисити передачу, не потрібно витискати педаль зчеплення, ви просто можете селектором коробки передач це робити, і трактор буде розуміти, що ви від нього хочете. Зчеплення буде спрацьовувати напівавтоматично само. Я вам далі в огляді покажу, як це працює. От, що ще хочеться сказати. Колія даного трактора, все як ви любите, в базі вже складає сто двадцять сантиметрів, це його вузьке положення, можна колеса ще переставити місцями і будемо мати ще ширше, якщо потрібно. Ще один дуже важливий фактор, трактор має гідропідсилювач керма, майже вся серія А Ф, яка проходила, у нас ще є А Ф двісті двадцять два, трошки менший, теж про нього буде згодом огляд, вони вже всі мають гідропідсилювач. Трактор є з гідропідсилювачем, дуже-дуже великий плюс. Розмір коліс вісім на вісімнадцять це передня резина і задня резина тринадцять і шість на двадцять шість. От я вам показую, що це резина стоїть повністю нова. Виробник Б К Т це індійський виробник, це дорога по ціновій політиці, там співставна з Бріджстоунами японськими, дуже-дуже хороша резина. Трактор, само собою, що має передній привід, який механічно підключається, має блокування заднього диференціалу, задня стандартна трьохточкова навіска, вона гідравлічного типу, і, звичайно, що стоїть боковий циліндр, за допомогою якого ви можете регулювати рівень фрези і рівень горизонту, і блок управління фрезою я вам теж згодом покажу. Всі ці примочки в тракторі присутні, вони працюють, все є. От. І як ви бачите, от по задній навісці воно е, Ніби і багато опцій, але все достатньо просто і надійно виглядає. Окей, давайте тепер е, покажу вам, е, як виглядає в даному тракторі кабіна і що в нас взагалі є е, в самій кабіні. От, ми маємо місце оператора, зліва в нас йде е, ходу, ну, рівень, рівні передач. Тобто в нас тут їх є повишені, понижені, і в кожного є ще два рівня ходозменшувач. Тобто на повишених є ходозменшувач і на понижених є е, теж ходозменшувач. А самі передачі включаються ось тут, їх є чотири положення, і трактор, я забув сказати, що коробка є реверсивного типу. У нас от є рычаг реверсу, він з любої передачі буде їхати назад. І для того, щоб їхати назад, зчеплення треба вижимати обов'язково. Тобто, коли ми включаємо, наприклад, рух вперед або назад, і включаємо там якусь понижену чи повишену передачу, зчеплення ми витискаємо. А власне, коли ми вже е, сам, е, саму передачу включаємо, витискати зчеплення не потрібно. Згодом я покажу вам, як це працює. Також справа у нас теж є блок управління фрезою. Тут от управління самим гідроциліндром, це просто підйом-спуск рычаг. І тут дуже багато кнопок на швидкість, на запам'ятовування. Вони інколи дублюють один одного. Також ця кнопка, яка там запам'ятовує рівень горизонту на фрезі. В тракторі все є робоче, ми все перевірили, воно працює. Ззаді теж у нас от відкривається ця сторона на гідроопорах. Зараз я попробую штовхнути. Є. І також відкривається тут вгорі люк. От ви бачите, його теж можна відкрити. Стоїть штатна магнітола і ура! Тут є кондиціонер. Тобто, хто шукав собі трактор, щоб максимальним комфортом працювати, друзі, тут є кондиціонер, тут є пічка. Е, воно теж все працює, ми це все перевірили. На тракторі є вісімсот вісімдесят три мотогодини. От показую вам, виглядає сама панелька. Вона, ну, дуже проста, стандартна. Е, у нас є тахометр, показчик мотогодин. Справа ми маємо е, температуру в двигуні, зліва ми маємо е, рівень палива в баці, і тут багато е, вказівних лампочок, які вам там допомагають правильно розуміти трактор. Добре, тепер ми вам покажемо трошки, як виглядає двигун, заведемо трактор і проїдемося на ньому. Друзі, ось так от виглядає двигун в даному тракторі. Кажу, стан, ну, ідеальний або там близький до ідеального, не знаю, як хто, по яким критеріям це оцінює. По тракторі немає жодних там слідів масла, палива, ніде немає ніяких помокрінь, всі з'єднання на хомутах, патрубки, все абсолютно сухенько. Стоїть вже новий акумулятор. От ще з боку апаратури теж ви бачите, що, ну, все дуже-дуже-дуже-дуже приємно і гарно виглядає. Зверху ось ця от апаратура, це все для кондиціонера і для пічки. Для кондиціонера і для пічки. Окей, зараз я вам заведу його і ви собі послухаєте роботу даного трактора.
Наш трактор завівся. Мотор, мотор працює дуже рівно, тихенько, без лишніх шумів, вібрацій і так далі. Сапун чистенький, тобто ну, все чітко. Все чітко, все працює. Зауважень по роботі двигуна немає. На цей трактор обов'язково нашому покупцеві ми дамо гарантію, щоб ви собі спокійно працювали і не хвилювалися. І от зараз я вам ще теж з місця оператора хочу показати, як е, працює це напівавтоматичне зчеплення. Е, Щоб завести трактор, ми провертаємо ключ в праву сторону, у нас там загоряється якась стартова панель, загоряється один індикатор свіч накалу, що він їх накалює. Ми витискаємо зчеплення, даємо трішки газу, це, до речі, ручний газ, і він дублюється тут на е, ручний газ, який дублюється на ногу. І ми даємо газу. Наш трактор завівся. В кабіні, до речі, шум, ну, такого великого шуму немає, досить приємно сидіти. Е, не можу сказати, що якось там некомфортно і дуже великий шум. Нормально, мені комфортно. Гаразд, е, тепер включаємо, скажімо, там от, дивіться, е, першу передачу. Включаємо е, напрямок руху вперед реверсом. Треба поміняти руку. І поволі відпускаємо зчеплення. Трактор рушає. Руль, звертаю вашу увагу, бачите, що крутиться дуже легенько. Як і всіх японцях, бачите, виворот руля практично дев'яносто градусів в даному тракторі. І от, скажімо, якщо ми хочемо надалі, хочемо надалі з вами їхати трошки швидше, ми просто беремо цей рычаг, не витискаючи ніякого зчеплення, сунемо вперед. І трактор чітко розуміє, що треба їхати швидше. Можемо там зробити на четверту передачу. От, і ми починаємо їхати набагато швидше. Отака от цікава, цікава техніка. Отже, друзі, е, якщо вас цікавить така техніка, зацікавлена конкретно ця модель, е, я вам можу тільки її рекомендувати. Е, запрошуємо вас на тест-драйв, на оглядини даного трактора. Знаходимося ми у місті Львові, кільцева дорога Сокільники. Їдучи по об'їзній, от напроти заправки ОККО ми стоїмо, нас проїхати неможливо. Трактори, виставка стоїть завжди при дорозі, і нас, нас видно здалеку. Також у нас є представництво у місті Тернополі на вулиці Гайова, тридцять два, там теж є інші варіанти. Щоб дізнатися весь асортимент, переходьте на наші сайти, які я залишу в описі під цим відео. І дякуємо за ваш перегляд. Пишіть ваші зауваження в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!